Отримати канадський паспорт реально чи фантастика? Привіт, друзі, на каналі U-Migrant. Сьогодні ми з вами помандруємо до країни кленового листя та хокею – Канади. І ні, ми не будемо шукати там пригод, хоча, хто знає, може, для когось отримання канадського паспорта – це вже справжня пригода. Канада – це країна з гарним життям, сильною економікою та неймовірною природою. Але, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому сьогодні ми розглянемо 10 способів, як стати частинкою цієї північної казки та отримати омріяний канадський паспорт. Поїхали! Отримання канадського паспорта відкриває безліч можливостей. Народжений перемагати – громадянство за правом народження. Отже, перший і, мабуть, найпростіший спосіб отримати громадянство Канади – народитися там. Так, якщо ви народилися під щасливою зіркою канадського неба, то ви автоматично стаєте громадянином цієї чудової країни. Вітаю, вам пощастило, але не засмучуйтесь, якщо доля розпорядилася інакше. Є й інші шляхи до канадського громадянства, і ми обов'язково про них розповімо. Любов – не кордон, громадянство за шлюбом. Кажуть, що любов творить дива, і це правда. Якщо ви кохаєте громадянина або громадянку Канади, і ваш шлюб триває вже 3 роки, то ви маєте право подати заявку на отримання громадянства. Звичайно, це не так просто, як здається. Доведеться пройти певні процедури, довести, що ваш шлюб справжній, та відповідати певним вимогам. Але погодьтеся, що заради кохання та можливості жити в Канаді варто поборотися. 5 років і ти канадець, громадянство за проживанням. Для тих, хто не шукає легких шляхів, є варіант отримати громадянство за проживанням. Якщо ви прожили в Канаді 5 років або 3 роки, якщо ви одружені з канадцем, то можете сміливо подавати документи. Звичайно, тут теж є свої нюанси. Потрібно буде підтвердити своє проживання в країні, знання мови, а також відповідати деяким вимогам. Але, як то кажуть, хто стукає, тому відчиняють. Експрес-в'їзд – швидкісний потяг до громадянства. А для тих, хто не звик чекати, існує програма «Експрес-в'їзд». Це ніби швидкісний потяг, який дозволяє отримати громадянство вже за 3 роки. Головне – мати високий бал за системою оцінювання. Оцінюються ваші знання мови, освіта, досвід роботи та інші речі. Тому, якщо ви молоді, амбіційні та енергійні, то ця програма саме для вас.
Гуманітарна місія – громадянство за гуманітарними міркуваннями. Канада – країна з добрим серцем, яка завжди готова допомогти тим, хто цього потребує. Якщо ви біженець або особа без громадянства, яка зазнала переслідувань, то можете розраховувати на підтримку канадського уряду. Отримання громадянства за гуманітарними міркуваннями – це довгий та непростий процес, але він дає шанс на нове, безпечне життя. Сімейні узи, громадянство за усиновленням. Якщо вас усиновили канадці до 18 років, то ви автоматично стаєте громадянином Канади. Це ще один приклад того, наскільки важливою є родина для цієї країни. Навіть якщо ви не народилися в Канаді, але виросли в канадській родині, ви стаєте частиною цього суспільства і отримуєте всі права та можливості канадського громадянина. Служіння батьківщині, громадянство за військовою службою. Захищати свою країну – це справа честі та обов'язок кожного громадянина. І Канада високо цінує тих, хто готовий стати на захист її кордонів. Якщо ви прослужили в канадській армії протягом 3 років, то можете претендувати на отримання громадянства. Це ніби подяка за вашу мужність, відданість та готовність захищати свою нову батьківщину. Державна служба – громадянство за внеском у розвиток країни. Працювати на благо держави – це почесно та відповідально. І Канада заохочує тих, хто обирає кар'єру в державному секторі. Якщо ви пропрацювали в канадському державному секторі протягом 5 років, то можете претендувати на отримання громадянства. Це ще один приклад того, як Канада цінує професіоналізм, відповідальність та бажання зробити свій внесок у розвиток країни. Таланти світу для Канади. Громадянство за внесок у канадське суспільство. Канада – країна, яка завжди рада талановитим та обдарованим людям. І якщо ви зробили щось важливе для розвитку канадського суспільства в галузі спорту, мистецтва, науки або інших сферах, то можете претендувати на отримання громадянства. Це свідчить про те, що Канада відкрита для світу і готова надати можливості тим, та хто готовий ділитися своїми талантами та досягненнями. Канадська мрія. Реальність чи ілюзія? Отже, друзі, ми розглянули 10 способів отримання громадянства Канади. Як бачите, варіантів багато, і кожен може знайти той, який підходить саме йому. Але важливо пам'ятати, що отримання громадянства – це не тільки права та можливості, а й обов'язки. Ставши громадянином Канади, ви повинні будете поважати її закони, традиції та культуру. І, звичайно, не забувайте, що процес отримання громадянства може бути досить складним та тривалим. Тому рекомендуємо звернутися за допомогою до юриста, який спеціалізується на імміграційних питаннях.
Отримання канадського громадянства – це важливий крок, який відкриває нові горизонти та перспективи. Тому не бійтеся мріяти та втілювати свої мрії в реальність. А ми бажаємо вам успіхів на цьому шляху. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Залишайте коментарі та діліться своїм досвідом отримання громадянства Канади. До зустрічі!